Наш світ настільки різноманітний, що в ньому для будь-якої теорії чи точки зору знайдеться безліч підтверджуючої інформації, як і спростовуючої теж. Але людина не може охопити неосяжне, вона не може і не хоче знати всього. Тому мозок жадібно хапається за те, що легко засвоїться, що ляже в певний контекст і вирощує цілком спрямовану структуру, кристал світогляду, вектор, життєву опору, ту, яка більше до вподоби організму, а не ту, яка, умовно кажучи, істина. Так мозку простіше брати легко засвоюване. Це нормально, це лише психологічний наслідок одного із загальнофізичних законів природи, принципу найменшої дії. Взагалі-то всі фізичні, хімічні, біологічні, психологічні та соціальні закони – це лише наслідки головного і єдиного закону природи – закону збереження маси енергії. Він проявляється на різних рівнях організації матерії, у вигляді різних законів фізики, хімії, біофізики, психології і так далі. Система завжди прагне зберігати свій стан, а якщо потрібно змінюватись, то намагається зробити це максимально безболісно, з найменшими протидіями і витратами енергії. Коротше кажучи, мозок вирощує собі опорний вектор світосприйняття, напрямок відносної компетентності. А це означає, що наш світогляд, наші переконання – це лише тінь нашого незнання, адже незнання безмежне, а знання обмежене напрямком.